Вітаю на уроці читання. Тема сьогоднішнього уроку – Леся Вознюк «Диво-татусь». Спочатку трохи розімнемось. Придумай слова, який наш клас на кожну букву, яка з'явилась на екрані. Наш клас К. Класні, кмітливі діти. А ще які? В нашому класі діти Л. Ласкаві, люб'язні. Наші учні А. Амбіційні, активні. Наші діти С. Сміливі, спортивні. Одразу приготуємо до роботи підручник. Сьогодні ми працюємо на сторінці тридцять два. Утвори і прочитай слова. Яке слово переплуталось? А тепер спробуй відновити слово. Ще одне слово рятуємо та відновлюємо. А тут яке слово переплуталось? Ще трошки. Розплутуємо слово. Молодчинка. А як ми можемо назвати маму, тата, бабусю, дідуся, брата та сестру одним словом? Що об'єднує всі ці слова? А якими іншими словами ми можемо назвати сім'ю? Давай пригадаємо, що сім'я – це родина. А ще ми можемо назвати сім'ю династія, рідня, сімейство та фамілія. Всі ці слова називають рідних людей, сім'ю або родину.
Давай не створимо павутинку слів зі слова «сім'я». Сім'я – це родина, це затишок, спілкування. Які ще слова ми можемо додати до слова «сім'я»? Постав, будь ласка, відео на паузу, відскануй ку ар-код у своєму підручнику та прослухай пісню. Скажи, за що дитина дякує батькам? А кого ти уявляв чи уявляла, коли лунала ця пісня? Якщо у тебе виникли якісь асоціації, доповни павутинку, яку ми склали перед цим. Пригадаємо, що сім'я – це група людей, яка складається з чоловіка, дружини, дітей, інших близьких родичів, що живуть разом. А ось ряд поколінь, що походять від одного предка. Усі родичі, родина, сім'я, далека і близька родина, ми називаємо словом рід. Це і бабусі, і дідусі, і тітки, і дяді, і двоюрідні брати та сестри. Походження або послідовність поколінь певного роду ми називаємо родовід. І ось тепер ми перейдемо до слухання вірша Лесі Вознюк «Диво-татусь». Сідай зручно та уважно слухай, я прочитаю його для тебе. Як весняне сонечко, усміхалась донечка. В оченятах сяяли щастя промінці. Тішилася донечка, що її долонечка, крихітна долонечка, в татовій руці. Щебетала донечка про жучка та сонечко. З татком не боялася навіть павука, бо у світі цілому, малюку несмілому, так спокійно й затишно в тата на руках. І радів за донечку місяць у віконечку. На краєчок ліжечка стиха він присів. Побажав маляточкам, хлопчикам і дівчаточкам мати добрих, лагідних диво татусів. Який настрій у тебе після слухання цього вірша?
А чому донечка усміхалася та тішилась? Чому в очах дівчинки сяяли диво промінці? Де ж спокійно і затишно малюкам? А що тато бажав дітям? З якою інтонацією треба читати цей вірш, як ти думаєш? Давай перед читанням віршу ми трохи відпочинемо та порухаємося.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, приготувалися? Хой, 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 хой. Спочатку ось так, покрутись, посміхнись, ця мелодія не зможе тебе стримати. А ну-ка з правої ноги тримайся прямо, давай, ногами рухай. Та не зівай, вільніше ось так, два кроки вперед, тепер присідай, покрутись та співай. Я люблю бугі-бугі, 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 я танцюю бугі-бугі кожен день. Хо, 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 па-па-па-па-па-па, па-па-па-па-па. Хо, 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 па-па-па-па-па-па. Ей, друзі, це ми втрачаємо ритм. Ану, зібралися? Один, два, три і... Я люблю бугі-бугі, дуже бугі-бугі. Я люблю бугі-бугі, дуже бугі-бугі. Ва-ба-бі-ба-па-па-пей. Хто справжнім бугі-вугі хоче стати, треба, друже, у ритмі танцювати. Ти маєш знати, що таке наш стиль. Тут все серйозно, тут не полька, не кадриль. Динамічні кроки, ти дуже крутий. Починаєш розуміти, як то бути живим. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі. Дуже бугі-вугі. Я люблю бугі-вугі, я танцюю бугі-вугі кожен день.
Хоп, хоп, хоп. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Як тільки набереться п'ятсот лайків, наступне відео уже у нас на каналі. Всім па-па!
Після веселої руханки повертаємося до роботи і налаштовуємося на читання. Швидко читай слова, які з'являтимуться на екрані. І ось тепер постав відео на паузу та самостійно прочитай вірш «Диво-татусь» у своєму підручнику. Не поспішай, читай виразно. Коли дочитаєш, повертайся до перегляду. Чудовий віршик, але про тата не тільки пишуть вірші, а й складають прислів'я. Спробуй скласти прислів'я про тата за підказками кольорами. Якщо тобі потрібно трохи часу, можеш також ставити відео на паузу. Давай перевіримо, чи всі прислів'я вдалося скласти. Батько – сонце, відчим – місяць. Батькова хата усім багата. Який батько, таке й дитятко. Батько рибалка, то й діти у воду дивляться. Пропоную обговорити, що можуть значити ці прислів'я з мамою і татом, або бабусею та дідусем. Цікаво, чи ваші думки будуть різнитись?
А чи знаєш ти, що існує багато свят у календарі? Одні свята релігійні, інші державні. Та є свята, які не можна віднести до жодного з них. Одне з них – це свято, яке вперше святкували в Україні в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Зовсім нещодавно. Це День батька. Його відзначатимуть тепер щороку у третю неділю червня. Тож у кожного тата тепер є своє свято. Третя неділя червня. Ну а ми складемо сенкан про тата. Одним словом даємо відповідь «Хто?». Два слова. Тато який? Три слова. Що робить? Можливо, ти додаш свої слова. Складаємо речення з чотирьох слів про тата. Склади своє. Робимо одним словом висновок. Батько, тато, таточко, татусь. Не забувай казати такі ласкаві слова своєму татові. Ну, а ми вже підсумовуємо сьогоднішній урок. Чи все вдалося? Чи виникали труднощі? А можливо, нічого не вдалося? Урок читання добіг кінця. Я тобі дякую за урок та тв- за твої старання та увагу. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!